Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу з вами поговорити на наступну тему, а саме як ваше офіційне працевлаштування збільшує розмір пенсії безпосередньо вашої та й загалом може збільшити, як ви можете впливати на розмір пенсії і на виплату пенсії для інших українських пенсіонерів. Хочу нагадати, що наразі у нас діє солідарна система. Пам'ятаєте, я розповідала, що у нас є трьохрівнева пенсійна система. Це солідарна, накопичувальна, яка має тільки запрацювати. В наступних відео теж обов'язково розповім, що чекає, які в нас зміни з вами чекають щодо пенсійної реформи, та добровільна. Отже, має запрацювати саме накопичувальна пенсійна система. Ну, про це потім. Ми зараз з вами поговоримо, чому також важливо вам і мені, зокрема, і усім громадянам нашої держави бути офіційно працевлаштованим, як це впливає на розмір пенсії. По-перше, як ви можете впливати на пенсію? Якщо ви працюєте, відповідно роботодавець або ви самостійно за себе сплачуєте страхові внески в пенсійний фонд, з цих страхових внесків, пам'ятаєте, так, виплачуються пенсії тим людям, які вже досягли пенсійного віку. Пам'ятаєте, це безпосередньо передбачає солідарна пенсійна система, що поки молодші, так, хто може працювати, вони працюють. Для тих, хто вже досягнув пенсійного віку, вони наповнюють державний бюджет, зрозуміло, кошти розподіляються, і пенсійний фонд виділяє і виплачує пенсію тим людям, які досягли пенсійного віку. В цьому і заключається суть солідарної пенсійної системи. Зараз же ж хочу додати ще накопичувальну, коли ви будете самостійно вже також безпосередньо впливати і будете відкладати, скажімо, на свою пенсію. Ну, про це потім розповім. А зараз будемо говорити саме про офіційне працевлаштування. Дивіться, ну, по-перше, розмір вашої пенсії напряму залежить від обсягу єдиного внеску, який сплачується з вашої заробітної плати до бюджету пенсійного фонду. Я нагадую, я про це вже говорила, чим більше ви його сплачуєте, і чим більший внесок, чим більше ви його сплачуєте, тим вищою буде ваша пенсія після того, як ви досягнете пенсійного віку. Також ці внески, про які ми говоримо, як ті, хто працює молодший, скажімо, до досягнення 60-річного віку, вони гарантують пенсійні права, я зараз розповім про них, а також впливають на виплати нинішнім пенсіонерам, тому що в такому випадку ви працюєте і завдяки сплаті за вас страхових внесків, або ви це робите самостійно, Можливість є отримати пенсію тим, хто досягнув 60-річного віку. Для вас дуже важливо бути офіційно працевлаштованим не тільки для того, щоб в подальшому вам цей період вашої трудової діяльності був, по-перше, зарахований до стажу, тому що якщо ви офіційно працевлаштовані, ви ще маєте контролювати свого роботодавця, щоб він сплачував за вас страхові внески. Якщо він це робить, відповідно вам і зараховується період вашої трудової діяльності. Ви можете, я теж розповідала це в попередніх відео, або безпосередньо звернутися в пенсійний фонд, або ж зареєструватись на сайті веб-порталу пенсійного фонду, там отримати дані персоніфікованого обліку. Це спеціальна довідка, яка вам покаже наявний ваш стаж та чи сплачує за вас роботодавець внески чи ні. Це перший момент. Взагалі вам офіційно працевлаштованим бути вигідніше, тому що ви маєте на права, які передбачені чинним законодавством України, це право стати в центр зайнятості, так? Ви зможете отримувати виплати по безробіттю, ви маєте право на відпустку, ви маєте право на виплату лікарняних, ви маєте право на те, що в будь-якому випадку, так, щоб не трапилось навіть на роботі, на виплату компенсації за нещасні випадки, все буває, так? Тобто, коли ви офіційно працевлаштовані, ви з боку держави наділяєтесь соціальними правами і гарантіями. Ви маєте право на норму робочого часу, тобто це чітко визначено, що ви ходите на роботу, наприклад, з 9 до 6, з 8 до 5, ви можете укласти договір, де якщо ви будете більше працювати, тобто більше й отримувати. Все це передбачено чинним законодавством України і, відповідно, ви захищені, тому що якщо раптом роботодавець не буде виконувати свої обов'язки, то в такому випадку до вас, як до працівника, буде виконувати свої обов'язки, ви зможете звернутися до суду та вимагати так, щоб ваші порушені права були відновлені. Тому обов'язково погоджуйтесь тільки на офіційне працевлаштування, тому що це не тільки Ми говоримо зараз про пенсію, хоча про пенсію це також, тому що час дуже швидко, він космічно швидко просто пролітає, і при досягненні 60-річного віку, нагадую, всім потрібно буде мати 35 років стажу вже з 1 січня 2028 року. Тож будьте обачними, краще перепитайте, проконсультуйтесь і ніколи не погоджуйтесь на менше, тільки офіційне працевлаштування, адже це ряд соціальних гарантій і прав для вас, як для найманого працівника, та, відповідно, необхідний стаж, і буде з чого рахувати вам розмір вашої пенсії. Адже чим більше ви сплачуєте, так, чим більше ваші внески в пенсійний фонд, тим більший розмір вашої пенсії в подальшому. Тож будьте обачними, бережіть себе та свої родини.